Чернігівської області за участі народних депутатів України від Чернігівщини зібрались на головній Красній площі Чернігова, щоб висловити свою солідарність з усім українським народом, який виборює своє європейське майбутнє, та закликати центральну владу України до відставку. Виконуючи волю своїх виборців, ми вимагаємо: перше – відставки антиукраїнського уряду Азарова. Підтримуємо ми це чи ні? Друге. Притягнути до відповідальності міністра внутрішніх справ Захарченка за події в ніч на 30 листопада на Майдані Незалежності та покарати винних у побитті мирних мітингувальників. Ми підтримуємо це чи ні? Дякую, друзі. Третя вимога. Проведення позачергових парламентських та президентських виборів. Підтримуємо ми? І четверте. Негайного звільнення незаконно засудженого лідера опозиції Юлії Тимошенко, а також звільнити всіх політичних в'язнів, включаючи затриманих на Майдані та адміністрації президента. Друзі, я прошу проголосувати за озвучені пропозиції нашого рішення. Хто за?